Я вважаю, що всі дії, спрямовані на підрив національної єдності, є антиукраїнськими. Я вважаю, що коли депутати від партії «Слуга народу» голосують разом із представниками колишньої ОПЗЖ, це ганьба цієї політичної формації, за що б вони там не голосували. Я вважаю, що намагатися відсторонити від участі у сесії парламента будь-яку людину, яка відповіла різко на зауваження, що не треба допомагати Збройним силам України, це неповага до Збройних сил України, до українського народу. І що відстороняти від засідань треба саме того депутата, який поставив під сумнів нашу допомогу ЗСУ. Не треба плювати нам в обличчя, навіть коли ти представляєш правлячу партію. І я думаю, що така партія має розібратися саме з такою ситуацією. Але цим прикриваються, що це в цій приватній розмові, це ж не було з трибуни парламенту, прозвучала якась нецензурна лексика, яка не може використовуватися в приватних розмовах. Але я нагадаю, що лексику саме такого характеру використовує президент України у публічному просторі, коли розмовляє із американським блогером в подкасті. І ніхто не з представників партії «Слуга народу» не пред'явив власному президенту, президенту нашої країни, жодних претензій щодо використання нецензурної лексики в інтерв'ю. То виникає таке питання, чому в інтерв'ю чинному президенту можна, а в приватній розмові колишньому президенту не можна.